Вітаю вас, мої любі учні, на уроці навчання грамоти. Наша тема – закріплення звукових значень букв Г, Г, опрацювання тексту на городі. Ви готові? Посміхніться нашому другу сонечку та починаємо працювати. Вправи для розчитування. Почитаємо для нашого друга сонечка. Га, га, го, го, гу, гу, ги, ги, ге, ге, гі, гі. Наступний стовпчик. Гак, гук, ган, гел, гва, гру, гава, гвалт. Виконайте вправу Г чи Г. Ставте в слова відповідну букву. Молодці, діти, ви справилися з завданням. А зараз виконайте вправи для очей. Послідкуйте за сніжинкою.
Wop-a-doodle-doodle, wop-a-doodle-doodle, wop. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wop-a-ba-doo. Baby talk me down. Wop-a-doodle-doodle, wop-a-doodle-doodle, wop. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wop-a-ba-doo. Baby talk me down. Wop-a-doodle-doodle, wop-a-doodle-doodle, wop. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wop-a-ba-doo. Baby talk me down. Wop-a-doodle-doodle, wop-a-doodle-doodle, wop. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wop-a-ba-doo. Wop-a-doodle-doodle, wop-a-doodle-doodle, wop. Beep-beep-a-doodle-wop. Doodle-wop-a-ba-doo. Baby talk me
А зараз попрацюємо з буквариком. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторіночці десять. Давайте розглянемо з вами ілюстрацію до тексту на городі. Скажіть мені, будь ласка, хто зображений на даній ілюстрації? Так, це дідусь, бабуся та їх онуки і онучка. А ви помітили ще песика? Так, і песик. Діти, скажіть, будь ласка, де вони знаходяться? Де всі ці персонажі знаходяться? Вірно, на городі. Роздивіться уважно і скажіть, що виросло у них на городі? Що виростили на городі дідусь з бабусею та онуками? Правильно, це капуста, огірочки, помідори і гарбузи. Діти, чим зайнята зараз родина? Подивіться уважно, чим вони зараз займаються на городі? Так, на даній ілюстрації ми бачимо, що дідусь з бабусею та онуки разом із песиком позують для фото біля гарного врожаю. Ми бачимо, який гарний гарбуз вродив у них на городі, так? І капуста вдалася, і огірочки, і том помідори. Все вдалося, тому що вони дуже добре попрацювали. А зараз послухайте текст на городі та не забувайте слідкувати за моїм читанням. На городі у бабусі Ганни і діда Богдана великий город. Вони гарні господарі. Навесні онуки Олег, Ігор і мала Галинка гуртом допомагали бабусі з дідусем. Вони підготували Ґрунт для посадки городини. Галинка з дідусем садили капусту, а Ігор та Олег допомагали бабусі садити помідори. Усе літо діти допомагали поливати рослини. І от восени на городі гарно вродила городина. Ого-го! Ото гарбуз! Вигукнула Галинка. Розкрутив по землі зелені вуса. І капуста виросла велика. А он помідори й огірки на салати. Зрадів Ігор. Вони корисні, бо багаті на вітаміни. Так, і на салати, і засолимо на зиму. Матимемо вітаміни. Поставте відео на паузу та почитайте текст самостійно. Прочитали текст? Молодці, діти! А чи знаєте ви, що таке городина? Діти, городина – це городні плоди та зелень, які являються продуктами харчування. Це капуста, огірочки, морква, горох, бурячки, гарбуз, тобто все, що ми з вами вживаємо в їжу. Городина багата на вітамін А. Що таке вітамін А? Це вітамін росту. Буде гарний зір, якщо вживати ці продукти городини.
А зараз ми виконаємо наступне завдання. Читай, міркуй, відповідай. Діти, давайте пригадаємо, які є пори року. Так, весна, літо, осінь, зима. Скажіть мені, будь ласка, а яка зараз пора року? Звісно, зима. Прочитаємо назви пір року, які є у вас ось у таких блакитних прямокутничках. Улітку, восени, узимку, навесні. Зараз ми з вами розглянемо питання і знайдемо, коли ж події відбувалися, в яку пору року відбувалися події, які є у даних питаннях. Я зараз читаю питання, ви слідкуєте і знаходимо відповідь на дане питання. Коли випаде сніг? Коли випаде сніг? Так, узимку. Наступне. Коли настане грибна пора? Дітки, що означає грибна пора? Це пора, коли з'являється багато-багато грибочків в лісі, на галявинках, лісосмугах, і можна збирати гриби. Так? Грибна пора. Коли вона настане? Правильно, восени. Коли виросте молода трава? Правильно, навесні. Коли достигне солодка малина? Звісно, улітку. Коли на дворі спека? Так, улітку. Коли розквітли сади? Молодці! Навесні.
Коли прилетіли снігурі? Звісно, узимку. І останнє. Коли полетіли у вирій гуси? Правильно, діти, восени. Молодці. Дякую вам, мої розумнички, за роботу. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.